Підготовлюю я черенки винограда для посадки в шкілку. Зараз я їх вимочую гарненько. От. Поновлював зрізи, все по сортах пробірковано. Пов'язочками всі сорта пов'язані. Тобто ціла лоза була нарізана на ось такі черенки, і так все зараз йде на вимочці. От, отож, для того, щоб підготувати лозу для посадки в шкілку, обов'язково потрібно дати вологозаряд після зимового зберігання. Як я зберігав чубуки, показав в попередньому відео. Зараз в тарі знаходиться суто вкривна культура столового винограда. От. Це тільки половина черенків, які я зараз підготував. Тут десь порядка <clears throat> 300-350 черенків, десь так, я не рахував, ну приблизно десь так воно і є. Отож, якщо звернули увагу на зрізи, всі чубучки в, можна так сказати, в ідеальному стані. Такі зелененькі, гарненькі. От. Зрізи я роблю ось такі. Тобто, на відміну від більшості виноградарів, які тільки зрізають бруньку, я ще зрізаю ось самі от бокові ребра на нижніх зрізах. І далі буду це все ставити на вимочку в корневін. От. Отож, такий метод ідеально підходить для того, щоб дати можливість для черенка добре прорости в буграх в самій шкілці. Якщо не вимочувати посадочні матеріали, ну, може бути трошки абзац з цим всім ділом. Тобто, так от на сутки, максимум двоє, ото він кисне. Або сутки в воді, сутки в корневіні, і тоді далі відправляю в шкілочку. <clears throat> Отож, такий метод дуже дієвий і добре підходить для того, щоб отримати гарний і якісний посадковий матеріал. От. Зрізи також оновлюються і зверху чубуків. От.
Ну і відносно знизу. Прорізаю я такі царапини для того, щоб дати можливість корінню добре розвиватися саме в цій частині черенка. От, так роблю я щорічно і, в принципі, виходять зовсім непогані результати. От, тому так роблю. От, і надіюсь на краще. От, в общем, зовсім скоро я їх відправлю в бугри. Бажано прикрити ще агроволокном, <clears throat> так як вечора і ночі холодні. Сьогодні вже був третій заморозок. От. Але ж переживемо все. Отож так, все зараз на сутки стоїть у водичці. Далі, що буду робити далі, покажу в наступному відео. Все, всім дякую за увагу.